Незамінних людей немає, а вчитель – це також людина. І під відео, де я розповідаю, що вчитель має отримувати високу зарплату, що вимоги мають знизитись, що вчитель має себе поважати, прилітають подібні коментарі, а що це вчителі краще за інших, типу їм і шість тисяч вистачить, як навчають, так і отримують, незамінних немає, ну і йдіть. Директори шкіл і адміністрації, які ось так думали, і при цьому не оцінювали, що за шість тисяч до них ніхто не прийде, мають купу тепер вакансій. І ви, відповідно, зі своїми дітьми маєте суперове навчання, де один вчитель викладає хімію, фізкультуру, ще й англійську мову. Розумієте, на якому рівні, маючи освіту філологічну, наприклад, тому що вкрай критична ситуація з освітянами. А ви надалі продовжуйте, можливо, вакансія вас чекає, ви сьорбнете того і зміните свою думку. Ну, а якщо не зміните, то нас чекає катастрофа.